З вами наша нерегулярна рубрика «Аніме Поліція». Ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року ми розповідали про те, що величезні українські мережі, такі як Алло, Епіцентр та Розетка, торгують піратською мангою, тобто краденим. Кому цікаво, то посилання на те давнішнє відео залишу в описі. Але якщо коротко, то ми не закликали до бойкотів, бо це все ж українські бізнеси, які дають місце роботи купі людей і платять багато податків. Ми лише хотіли звернути їх увагу на те, що у них на маркетплейсі продається крадений, тобто нелегальний товар. Вони ж не продають інші нелегальні товари, наприклад, наркотики, зброю і так далі. Тому ми закликали доносити цю інформацію з використанням гештегу Алло Stop Pirates. На жаль, нашої ваги та розголосу не хватило на те, щоб достукатись до цих магазинів. Зокрема, Алло повністю нас проігнорував. І далі торгує піраткою. Причому помітьте абсолютну цинічність і безпринципність. Російською піраткою теж торгують. Але буквально минулого четверга Алло вирішило в себе в інстаграмі позагравати з анімешною аудиторією і запостило рілз про Фрірен. Я ласкаво нагадав нешанованому безпринципному панству, що поки вони торгують краденим і нищать нашу манга-індустрію, доти такі загравання відчуваються особливо гидко. Звісно, цей коментар потерли. У мене немає пруфів, що він був, заскрінити я його не додумався, вибачте. Але от вже другий коментар я заскрінив. Його, до слова, теж знесли, як і купу коментарів інших людей, які запитали про те саме. А ось уже мій третій коментар та усі наступні зносити не стали. І я маю сильну підозру, що схаменулись через те, що їм написали мої колеги-ютубери, які, як виявилось, і робили цей рілз для Алло. Тобто маю сильну підозру, що якби не спільні знайомі, то терли би і далі. До речі, мені щиро шкода товаришів по цеху, які зробили чудовий рілз і мали колаб з великим брендом. Сподіваюсь, підзаробили трохи грошей, але в результаті отримали оцю всю неприємну ситуацію. Таке. Отже, підсумуємо. Алло як продавало крадене і російськомовне, так і продає. В соцмережах реагує на критику цензурою і нічого не робить, аби перестати продавати незаконну продукцію. Дуже сподіваюсь, що Алло проснеться і зробить якісь висновки. А якщо ви би хотіли нагадати Алло про те, що не варто так робити, то посилання на пост, де ви зможете висловити свої думки, уже в описі. Усім привіт! На зв'язку пан Юра та свіжа порція новиняшок. Маю для вас купу шикарних анонсів манги, новини про використання ШІ в аніме, повернення крутого учителя Онідзуки, рекорди магічної битви та ще одну біду художниці монологу травниці. Тож наливайте чайок, смачного і гайда до новин.
あれってもしかして喜んでるのか？
Але якщо ви думали, що наша рубрика «Аніме Поліція» на цьому завершилась, то у мене для вас погані новини. Схоже, астрологи оголосили тиждень скандалів. Видавництво «Астролябія» показало майстер-клас з комунікацій. Вони анонсували публікацію роману «Чорне-біле» від Джунічіро Танідзакі з перекладом Ігоря Дубінського. В перекладі використали російську систему запису Поліванова, що викликало очікувану хвилю обурення. Відповідь вийшла доволі зверхньою та безкомпромісною. Повністю почитати її можна у них на Фейсбуці, особливо цікаво звучить аргумент про те, що взагалі-то радянська влада Поліванова розстріляла, а в коментарях твориться повна вакханалія. Наприклад, перекладач вважає, що у фанів манги кліпове мислення, тому книжок вони не читають. Відповідно, твори Танідзакі точно не для них. Поняли? Ви обмежені такі, мангу вони читають. Інші зверхні випади та пиха видавництва достойні окремого відео, але я обмежусь закликом ігнорувати це видання. Ну все, зі скандалами завершили, давайте про справді приємне. Наша ідея зробила два бомбезні анонси. По-перше, вони випустять «Блакитний період». Історія розповідає про Ятору, здібного учня, якому все легко дається. Втім, рутина старшої школи починає його пригнічувати. Вдень він тягне лямку навчання, а вечором зависає з друзями. Але не цього йому справді хочеться. Юнак прагне чогось вищого і нового. Одного дня Ятора забрів до класу мистецтв і зупинився перед картиною, від якої неможливо було відвести погляд. Він ще ніколи не бачив такої краси. Ну, справжній ефект Стендаля. З цього і починається шлях хлопця до мистецтва, сповнений цікавих знайомств і відкриттів. Адже кожна людина, з якою він перетинається, створює щось унікальне, захоплююче та сповнене натхнення. Манга вийде у стандартному форматі з м'якою обкладинкою, ціна передзамовлення сто вісімдесят гривень. У серії п'ятнадцять томів і вона знаходиться в онгоїнгу. Реліз має бути вже цього місяця. Від себе додам, що це просто вражаюча манга, яка дає надзвичайну дозу натхнення і при цьому розповідає непересічно хорошу історію. Манга має купу нагород і не дарма, це буквально S-tier title. Якщо ви свого часу пропустили аніме, то зараз дуже хороша нагода нагнати історію у форматі манги. Вона того вартує. Також наша ідея анонсувала реліз «Форми голосу» культової історії про шкільні знущання та спокуту провини. Сюжет серії для тих, хто пропустив аніме. Шоя – місцевий хуліган, ще дитина, але вже жорстокий. Він та його зграя постійно до когось чіпляються. Щоко – новенька, яка прагне з усіма подружитись. Вона не чує, і в голові Шої це робить її ідеальною мішенню для цькування, до якого приєднується майже весь клас. Усе стає так нестерпно, що дівчинка змушена шукати нову школу. Шість років по тому їхні долі перетинаються. Шоя подорослішав і зрозумів, яку кривду чинив. Він хоче перепросити Щоко, хоче виправити те, що накоїв.
Та чи не запізно? Всього в серії сім томів, вона буде виходити у м'якій обкладинці з супером. Вартість передзамовлення першого тому сто шістдесят гривень. Навіть не знаю, чи варто розповідати, наскільки сильна, пронизлива та хороша ця серія. Ще один S-tier анонс. Дуже дякую, шановна наша ідея, дуже мене порадували. Ще два анонси презентували Мальопуси. Вони випустять мангу за культовим романом Осаму Дадзая «Крах людини», а саме переосмислення цієї історії від мангаки Усамару Фуруї. Йодзо Ооба виріс у заможній родині, всі навколо його люблять, однак під маскою блазня він ховає страх перед людьми та порожнечу. Намагаючись утриматись в межах соціальної норми, хлопець губить власне я за алкоголем, безладними статевими зв'язками й темними закутками своєї душі. Як можна здогадатись по опису, це історія для аудиторії вісімнадцять плюс. Всього в серії три томи, передзамовити перший можна за сто вісімдесят гривень на сайті видавництва. Крах людини від Дадзая – це класика японської літератури, тож буде цікаво глянути на сучасне її прочитання. Ну а для фанів чогось більш лайтового, Мальопус підготував ісекай «Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса». Після розриву заручин із кронпринцом шокована леді Ейлін, донька герцога, усвідомлює, що насправді вона перебуває у світі отоми гри, яку любила в минулому житті. Дівчина згадує, що зараз іде сюжетною гілкою смерті, та не пам'ятає, чи можна цього уникнути. Щоби не вийти на погану кінцівку, Ейлін вирішує приборкати фінального боса. Манга буде виходити в стандартному форматі з м'якою обкладинкою та супером. Серія складається з чотирьох томів, передзамовити перший можна на сайті видавництва за сто вісімдесят гривень. Реліз заплановано на кінець травня. Але і на цьому це ще не все. Ірбіс Комікс нарешті відкрили передзамовлення на Сейнт Сейю, лицарів Зодіаку. Це манга, ем, манфра, ем, бандесіне. Словом, французький спін-офф культового японського шьонену з вісімдесятих. За сюжетом, заздрісні боги Олімпу з давніх давен змагаються за владу над землею. Щоразу, як блакитній планеті загрожує небезпека, на її захист постає богиня Афіна, що перевтілюється у смертну людину. Мальована історія вийде у збільшеному форматі та твердій обкладинці. У першому томі шістдесят чотири кольорових сторінки. Вартість передзамовлення триста п'ятдесят гривень. Реліз заплановано на середину травня. А в рекламному сегменті у нас сьогодні щось справді особливе. Розкішне колекційне видання мальованої історії «Джин». Так, це не манга, але ви просто послухайте. Це бандесіне оповідає історію молодої жінки, яка дізнається, що її бабця була наложницею у османського султана на початку двадцятого століття. Тож вона вирушає в Туреччину, щоб дізнатись більше. Сюжет карколомно перескакує з епохи в епоху та паралельно розповідає дві історії, які потроху переплітаються. Пригоди, бійки, секрети, борделі, гареми, дуже красиві жінки, ну і чоловіки нівроку. До речі, про це видання дуже відверте, тож вісімнадцять Тут не дарма. Коротше кажучи, мене захопила історія, а в додачу тут просто неймовірної краси малюнок. Тож я з нетерпінням очікую на продовження. Саме видання – це компіляція аж чотирьох томів оригінального циклу під одною твердою оправою та у збільшеному форматі. Повірте, томик величезний і дуже крутий, тому його немаленька ціна в дев'ятсот гривень цілком виправдана. А якщо ви хочете зацінити Джина не на словах, то у мене для вас хороші новини. За промокодом MangUA десять до тридцятого квітня отримайте знижку десять відсотків, а також діє безкоштовна доставка. Тож пропозиція супервигідна. Посилання на купівлю в описі. До речі, ледь не забув, видавець обіцяє через місяць анонс легендарної серії, тож варто тримати руку на пульсі. Книга рекордів Гіннеса назвала магічну битву найпопулярнішим аніме-серіалом у світі. Такі результати дало дослідження аналітичної компанії Parrot Analytics, яка враховувала такі показники, як перегляди, обговорення в соцмережах, популярність в агрегаторах інформації по типу ай ем ді бі та багатьох інших. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, найпопулярнішим аніме була Атака титанів, але з завершенням історії це місце мав зайняти хтось інший. На перше місце претендував One Piece, але завдяки арці інциденту в Шибуї магічна битва вирвалась вперед.
あ。
Щось у художниці манги «Монолог травниці» проблеми виникають одна за одною. Тепер її звинувачують в ухиленні від сплати податків. Неко Кураге, справжнє ім'я Еріка Ікеда, отримала відповідне повідомлення від регіонального податкового бюро Фукуоки. Її підозрюють в недекларуванні прибутків за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший роки. Сума складає близько одної цілої семи десятих мільйона доларів. За ці гроші вона придбала нерухомість. Художниця у своє виправдання сказала, що не розуміла всіх деталей оподаткування. З дві тисячі двадцять другого року вона почала працювати з бухгалтером та сплачує все правильно. Також Неко Кураге наголосила, що ця ситуація не стосується інших людей, які працюють над монологом травниці. Будемо сподіватися, що покарання виявиться не надто жорстоким. Видавництво Shueisha створило штучний інтелект для рекомендації манги. Застосунок під назвою ді і ей ай Books вийде двадцять п'ятого квітня та буде надавати персоналізовані рекомендації для прочитання. Його оформлять у вигляді бібліотеки, де мила дівчина Аїхара Пітарі буде пропонувати твори для прочитання. Також з нею можна буде обговорювати цікаві аспекти манги. Дизайн Аїхари створила художниця Ошіноко Менго Йокоярі. Всього у бібліотеці буде понад п'яти тисяч книжок від Shueisha. Поки що запуск планують лише японською, але можливо в майбутньому його розширять і на інші мови. Цікаво подивитись, наскільки вдалими будуть такі рекомендації. В аніме теж починають використовувати штучний інтелект. Позначку «Технічне співробітництво в галузі генеративного ШІ» знайшли в титрах серіалу «Переродження аристократа з унікальною навичкою оцінки». Скоріше за все, ШІ задіяли для генерації кількох бекграундів з опенінгу. В самому епізоді нічого такого помітно не було. Це виглядає просто як разовий експеримент, але переконаний, що про ШІ як інструмент спрощення життя аніматорів в аніме ми будемо чути все частіше.
Раніше я розповідав про конфлікт автора Great Teacher Onizuka Тору Фуджісави з редакцією журналу Weekly Young Magazine. Мангу G T O Paradise Lost раптово зняли з публікації та відмовились пояснювати причину. Мангака навіть шукав варіанти переходу в інше видавництво. Схоже, що сторонам все ж вдалося знайти певний вихід із ситуації. Тепер манга буде публікуватися в онлайн-журналі Magazine Pocket під назвою G T O Paradise Lost Kai. Перший новий розділ має вийти вже сьогодні. Раніше Фуджісава розповідав, що Paradise Lost має стати фіналом історії. Будемо сподіватися, що автору дадуть завершити все як слід. А тепер швидкі новини. Після фіналів перших сезонів анонсували продовження аніме «Тільки я візьму новий рівень» та Шангрі-Ла Фронтір. Аніме-фільм про веслування Ганбате Ікімашой вийде в Японії двадцять п'ятого жовтня. Джунджі Іто випустив новий розділ манги Томіє. Третій сезон «Дотягнутися до тебе» має вийти на Netflix у серпні. У свіжому випуску Дедпула згадали про людину-бензопилку. Якось припізнились вони з цим посиланням, ну але вже най буде. Live-action адаптація манги Blue Period вийде в Японії дев'ятого серпня. Тираж манги Мешел перетнув відмітку в десять мільйонів копій. Особливо другий сезон аніме вплинув на онлайн-продажі, які зросли в десятеро. Ну що тут скажеш? Новий сезон «Вбивці демонів» почне трансляцію дванадцятого травня. Серіал «Паразит Сірі» вийшов на Netflix. Всі шість епізодів доступні для перегляду з українськими субтитрами. Загальний тираж манги «Моя геройська академія» перетнув відмітку в сто мільйонів копій. Це просто легендарно. Ісекай манга «Я переродився у світі чоловіків з великими цицьками» завершується. Досі дивуюсь фантазії японців. Едо Панк аніме фільм Kill Tube має вийти весною дві тисячі двадцять шостого. Не знаю, що воно таке, але трейлер виглядає мега тріпово. Музично-романтичне аніме A Few Moments of Cheers вийде в Японії чотирнадцятого червня. З Crunchyroll якимось чином злили купу перших серій аніме за декілька тижнів до релізу. Серія фентезі-романів Теогонія отримає аніме-адаптацію. Культова футбольна манга з вісімдесятих «Капітан Цубаса» завершилась, але автор Юїчі Такахаші вирішив продовжити історію в форматі чернеток, які він буде викладати онлайн. Анонсовано аніме-адаптацію серії детективних романів «Таємничі медичні записи Амеку Такао». У місті Кашіхара, на батьківщині засновника студії Capcom, встановили статую Чунлі. Netflix анонсував аніме-адаптацію манги Бакі Доу. Це четверта частина історії Бакі. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку, вдарите у дзвін, підпишетесь на канал та поширите це відео у вашому аніме-чатику. А якщо хочете підтримати вихід нових відео, то ласкаво прошу на нашу сторінку Buy Me a Coffee, де ви зможете доєднатись до ось цих найкращих людей. І звісно, якщо вам було мало одного відео, то тримайте посилання на ще одне, де я пояснюю, чому манга Берсерк все ще не вийшла українською. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф допомагає пані Нікс залишатись чистенькою і красивенькою.